Ви написали, ми відповіли. Підберіть освітлення на Nissan Qashqai в кузові J11. Галогена не вистачає. По заводу у вас встановлені аж 11 лампочки. Радимо їх замінити на сучасний LED від бренду Cyclone Type 48, які ідеально підходять як для легкових, так і вантажних автомобілів. Розроблені з авіаційного алюмінія та мають активне охолодження. Працюють від мінус 40 до плюс 80 градусів. Світловий потік 18 тисяч люменів та потужність 70 Вт. Для заміни нам потрібно зняти лампочку. В комплекті буде йти спеціальний адаптер для встановлення, за допомогою якого лампочка елементарно встановлюється в фару. Також не забудемо замінити і на задній хід. У вас тут встановлені лампи в цоколі W16, які радимо замінити на LED від бренду Cyclone. Оце те, що потрібно. Такий комплект нашому підписнику обійшовся в 2200. Для підбору та замовлення на ваше авто пишіть в особисті.